Гелікоптер важковаговик. До Чилі прилетіла унікальна машина родини Сікорського. Навіщо і в чому її особливість, знає Аліса Орлова.
Американський двомоторний вертоліт Сікорський С-64 сідає в аеропорту Сантьяго. Упродовж принаймні 3 наступних місяців цей гігант допомагатиме гасити пожежі у Чилі щоденно 8 годин на добу.
Цей гелікоптер найбільший у своєму типі. У нього є свої особливості, він може перевозити 10 тисяч літрів води у контейнері, а щоб поновити запас, йому достатньо всього 45 секунд. У ньому є спеціальна технологія зі шлангом, тож запросто набирає воду з будь-якої річки чи озера неподалік і знову гасить полум'я.
У Чилі надзвичайний стан. Уже кілька тижнів там горить понад півмільйона гектарів лісу. Десятки тисяч людей евакуйовані, 11 загинули. Через спекотну погоду та вітер вогонь шириться буквально на очах. До боротьби зі стихією уряд залучив війська і попросив допомоги в інших країн.
Полум'я, що пройшло повз нас, спалило все. Я опинилася на землі просто неба. Я не знала, що робити. Я просто дивилася, як горить мій будинок.
Нас евакуювали з міста через пожежі. Рятувальники привезли нас до притулку. Ми тут вже декілька днів.
Сікорський С-64 – цивільна модифікація іншої моделі, яку американська армія використовувала для доправлення вантажів під час В'єтнамської війни.
Now the flying crane is brought in for the difficult job of
Коли бойові дії завершилися, машини продали приватним компаніям. Особливості конструкції цих гелікоптерів та їх потужні двигуни дозволяють піднімати великі і важкі вантажі. Працювати гвинтокрили можуть у важкодоступних місцях – в горах чи лісі. Через це С-64 використовують і для боротьби з пожежами. Так було, приміром, у США, Греції, Італії та Австралії. Першу ж модель вертольота крана розробив український авіаконструктор Ігор Сікорський 1958 року. Саме його С-60 став прототипом сучасного багатофункціонального гвинтокрила. Аліса Орлова, новини на Першому.